Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте скоріше поглянемо, що ж я для вас відібрав на цю прекрасну п'ятницю. Поїхали! У спільноті Counter-Strike два з'явився новий маленький феномен. У мережі активно поширюється відео з трирічним хлопчиком з Бразилії на ім'я Гаррі, який попри свій вік вже впевнено грає в Counter-Strike два. І мова йде не про випадкові натискання клавіш. Гаррі демонструє базове розуміння механік гри, адекватну роботу з мишкою та клавіатурою, а головне реакцію, яка дивує навіть досвідчених гравців. Саме через це його ролики швидко стали вірусними і привернули увагу великих кіберспортивних медіа. Зокрема, портал Dexerto вже називає хлопчика потенційним майбутнім програвцем, а його офіційний інстаграм-аккаунт прямо позиціонує Гаррі як майбутнє бразильського Counter-Strike. Звучить гучно, але й шум навколо нього цілком зрозумілий. Тож історія Гаррі – це не стільки про конкурентну кар'єру, скільки про сам напрямок розвитку кіберспорту. Коли трирічна дитина вже впевнено взаємодіє з такою складною, як для неї, грою, стає зрозуміло, поріг входу змінюється, а покоління гравців формується значно раніше, ніж будь-коли. Взяти того ж Шалуна, який у вісім років вже має контракт з організацією. Коротше, кіберспорт поступово перетворюється на середовище, де талант може проявлятися з надзвичайно раннього віку. І саме такі історії змушують інакше дивитися на його майбутнє. Перейдемо до таких трохи техно-новин.
Что?
Asus показала, яким може бути майбутнє ігрового заліза. Компанія Republic of Gamers представила одразу два концептуальні продукти: настільний П К R O G G тисяча та ей ар-окуляри, які фактично можуть замінити традиційний монітор. R O G G тисяча – це флагманський ультратавер, який виділяється голографічною системою охолодження. Вентилятор не лише охолоджує систему, а й проєктує кастомні голограми прямо всередині корпусу. При цьому Asus зробили акцент не на шоу, а на практичності. Ізольовані повітряні канали знижують шум і вібрації, а чотирьохсотдвадцятиміліметрове рідинне охолодження тримає стабільні температури навіть під максимальним навантаженням. Другий анонс, як на мене, один із найцікавіших – R O G Xreal R один ей ар-окуляри з мікро о лед екранами двісті сорок герців. Вони створюють віртуальний дисплей до ста сімдесяти одного дюйма з мінімальною затримкою, що робить їх придатними навіть для змагальних ігор. Я не знайшов тести саме цих окулярів, але підозрюю, що вони будуть працювати подібно до тих, що ви бачите на екрані. У парі з П К окуляри працюють за принципом підключив і граєш, без жодних складних налаштувань. Тож фактично Asus показала новий тренд – менше класичних моніторів, більше імерсивного досвіду. І якщо ці концепти дійдуть до масового ринку, уявлення про ігрове робоче місце може змінитися дуже-дуже радикально. Ну і хотілося б почути вашу думку в коментарях, що ви думаєте стосовно таких окулярів, чи будуть вони активно використовуватися в майбутньому? Чи все-таки всі будуть використовувати класику у вигляді моніторів?
Riot Games офіційно оголосили дату повноцінного релізу два ікс кей о, умовно безкоштовного командного файтингу у всесвіті Ліги Легенд. Гра стартує глобально двадцятого січня на П К, Xbox та PlayStation разом із запуском першого сезону. Важливо, що два ікс кей о виходить одразу як повноцінна сервісна гра, тобто без статусу раннього доступу. Riot робить ставку на стабільний старт і довгострокову підтримку, що вже давно стало їхнім фірмовим підходом. Однією з ключових фіч стане повна кросплатформеність. Гравці з П К та консолей зможуть грати разом, а також об'єднуватися в команди незалежно від платформи. Крім того, підтверджена крос-прогресія. Весь прогрес, косметика та досягнення синхронізуватимуться між пристроями. два ікс кей о – це файтинг у форматі два на два з чемпіонами Ліги Легенд і чітким фокусом на змагальний геймплей. Для Riot це не просто нова гра, а крок у розширенні екосистеми LoL за межі моба. Але, як на мене, поки що воно не виглядає як якийсь супер успішний проєкт, який закріпиться надовго. Найпопулярніший ютубер у світі Містер Біст міг стати частиною медіа підрозділу FaZe Clan. Однак цього так і не сталося, і сьогодні ця історія звучить особливо іронічно. За словами самого містера Біста, FaZe Clan неодноразово відмовляли йому, причому ще в ті часи, коли його популярність була значно нижчою за нинішню. Він відкрито зізнався, що роками намагався потрапити до організації, розглядаючи FaZe не просто як тег, а як спільноту, до якої він хотів належати. На основному каналі містера Біста, який нині налічує близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів підписників, свого часу виходило відео FaZe Adapt Starter Page, де він розповідав про кожного з учасників FaZe. Окрім цього, він навіть записував відеозаявку на вступ до організації, тобто фактично повноцінну спробу стати частиною FaZe Media. Сьогодні ж ця історія виглядає майже парадоксально. Наприкінці двадцять п'ятого року FaZe Media припинив існування, а організацію залишили її найвідоміші медійні обличчя. У підсумку FaZe втратили напрямок, який колись міг би отримати найбільшого креатора на планеті. Тож тут ми маємо іронію в тому, що FaZe відмовили людині, яка згодом стала глобальним медіабрендом, і зробила це повністю самостійно. Ну а на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. І як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. А в додаток кожної п'ятниці взяти участь у різноманітних івентах, які ми проводимо саме для вас. Тож обов'язково заходьте туди. Ну а я бажаю вам гарних і спокійних вихідних і почуємося вже в понеділок.